Привіт, Сергій на зв'язку. Сьогодні у нас гравійний трійничок. Вася ви вже знаєте. <laughs> А сьогодні до нас ще приєдналася Оля. З Олею ми познайомилися у групі Вело Хмельницький, Telegram-канал такий є. І ще у дві тисячі двадцять третьому році пару разів там виїжджали кататися на гравійниках, да, було. І потім Оля пішла у декрет, і зараз от трошечки починає, да, повертатися, розкатуватися. І навіть оновила свій гравійник Марін, такі шикарні покришки рожеві. Це я просто от я стою і не можу відірвати очей від цього велосипеду. Настільки він офігенно виглядає. От я вже їду на рондо, Вася також на рондо. Так що сьогодні у нас буде офігенний цікавий маршрут. Можливо, по кілометражу невеличкий буде. Ми поїдемо на Царське озеро, а потім плануємо поїхати подивитися на сакури біля там храму католицького. Село, село Шаровечка, якщо не помиляюся. Тож приєднуйтесь до нашої покатеньки, я думаю, що буде сьогодні цікаво. З вас вподобайка, коментарчик, підписочка, а ми поїхали.
Every morning on my way to work, I pass that weathered brick and rusty gate. Some folks say it's progress in the works, but all I see are things I can't escape. Mm. The dust kicks up, the crane's moving, another piece of me wears thin. Steel and stone, turn to glass and chrome. Can't recognize the place I've known. These changing times keep rolling on, while my heart stays where I belong.
Ми приїхали на нашу першу локацію Царське озеро. Це рай для цих, для рибаків. Тут дуже багато людей постійно рибачить. Сьогодні, правда, трішки вітряно, але в цілому нам зато їхати не так спекотно. От їду з довгим рукавом, але взяв з собою ще коротеньку джерсі. От. Дуже прикольне місце для відпочинку. Як тобі озеро?
Круто! Ще поприбирали, але не знала, що навіть таке є в нас. Бо я суто їжджу по трасам, а ну, ніколи нічого не досліджую. То ну, цікаво завжди відкривати для себе такі місця, що вони поруч є.
І далеко не треба їхати.
Ну,
Капець, що це таке, блін? Нас понасипали сміття. Тренда. Зупинилися біля Царського озера. Блін, вітерець сьогодні буде задувати, звісно. Це річка Плоска, і вона от сюди, в це озеро, впадає. Так. Така назва. Царське, не знаю, чому царське. Але ось таке воно невеличке. Ну, може, до того берега приблизно метрів п'ятсот. Десь так. Може, менше. Ну, для рибаків тут просто рай. Ого, якась риба на березі дохла. Здорова. Щось таке. Що це за риба тут воно? Ого. Чесно кажучи, не думав, що тут така велика риба водиться. Але є.
Every morning on my way to work, I pass that weathered brick and rusty gate. Some folks say it's progress in the works, but all I see are things I can't escape. Mm. The dust kicks up, the cranes move in, another piece of me wears thin. Steel and stone turn to glass and chrome, to glass and chrome. Can't recognize the place I've known. These changing times keep rolling on, while my heart stays where I belong. Where I belong.
Перед сакурами вирішив заїхати на цей костел подивитися, але він називається Римсько-католицька парафія Народження Пресвятої Діви Марії. Постійно забуваю, назва така довга. Оля тут ще не була. Ти ж теж, Вася, тут ще не був, да? Ну, коротше, показую друзям <laughs> ось такі чудові місця. От наче і колір прикольний на гравійнику, але проїдеш по ґрунтам і вся пилюка на ньому. Бачите? Ось такий он, він, знаєте, ще матовий. Ну, ен еска теж вона пилюку збирала, але там вона сірого, світло-сірого кольору, і так ось, ну, якось воно не дуже сильно помітно. О, то постійно після ґрунтів треба вимивати велосипед, вичищати. Ну, ось такий недолік по фарбуванню, але в цілому виглядає класно. Ось бачите, я вже е, змінив конфігурацію велосипеду, поставив сідло, підсиділо поміняв, педальки, тридцять шоста зірочка, покришки, ротори поставив, переставив винос, велокомп'ютер. Ну, ще лишилося тільки кермо поставити, карбонове поміняти. От, мабуть, гальма буду лишати, не буду переставляти з енески, в принципі, непогано працюють ці з новими роторами. От, безкамерку зробити і все класно буде. Думаю, ще буде комфортніше.
Ось такий велосипед. От у Васі все те ж саме, але стокова комплектація.
Ну, я каденс тримаю.
Він тільки покришки поміняв, поставив Panaracer Gravel King ес ка плюс тридцять восьмого розміру з коричневою боковиною, але от на чорному велосипеді коричнева боковина, ну прям виглядає дуже-дуже кльово, мені подобається, прям класно.
Просто зараз я нічого не тримаю. Ну, я бачу, бо ти часто їздиш просто педалі треба скидати, але типу постійно рухати треба. Ну,
От, а так в цілому, що у нього відмінності інші гальма, ротор сто вісімдесят спереду.
Я тут не переключився наверх. Я ще не знав, що наверх, я не переключився і не, не путав, щоб не рвати.
Ну, от, а в цілому все так. Ну, сідло ще. В цілому все те ж саме. Я от раніше не розумів ці кольорові покришки, думав, ну нахіра це то салатові та помаранчеві. А Олі прям так гармонійно все вийшло, так воно кльово виглядає, прям супер. От поєднання. Тут на рожеві елементи на рамі є такі розмальовки. Ніпеля. Все прям супер. Класно, класний велосипед.
я хочу ще обмотку, але важко буде вгадати, а типу додавати ще третій колір не хочеться.
М-м- обмотку можна, є така, знаєш, вона наполовину чорна, наполовину тут під кінець
А, закінч...
Да,
рожева йде.
закінчення, да.
але типу який там відтінок, знаєш, типу, там може бути відтінок отакий, ну воно не зовсім, ну.
Да, або м-м, може не поєднуватися, да, то треба підбирати.
То з цим ще почекала, вона ж вже витерлась в мене так добре.
Є з, є з такими елементами, там зірочки всякі там.
Та фу, ні, краще це амбрею, що переходить.
Можна подивитися, супоказ є обмотка.
Ой, дощик крапає.
Ceiling fan spins above, empty coffee cup, remote control in hand.
Ух. А тим часом з лівої сторони Windows ікс пі. Поля гарні. Ух, вітерець сьогодні тільки. Оце я вітер не люблю через те, що задуваю мікрофон. Фух. Дорожка тут жесть, звісно, ще й і підйом.
While the world's asleep, something's different now. Can't put my finger down. Tossing back and forth tonight, racing thoughts won't slow. Getting harder every night. Let me go, let me go.
Ну ось ми практично приїхали. А оце я не знаю, це от я коли приїжджав минулого разу, там будувалося, і ще такого не було.
А.
А оце щось якийсь, не знаю, там общага чи що. <laughs> Якийсь готель, фіг його знає. От, а тут і народу дофіга сьогодні.
Що, доїхали ми до сакур, добралися. Але вони вже сьогодні вітер так, вони вже облітають. Дивіться, які гарні. Я ото проїжджав минулого року, але вже було пізно, вони вже оцвіли. А цього року, от подивіться, я встиг подивитися на цю красу. Тож у нас сьогодні така екскурсія. Тут якраз костел оцей. Зараз покажу з цього боку. Бачите людей, скільки сьогодні всі фоткаються. Ця церква. Вон, дивіться, яка краса, вони такі пишні. Якби вони б ще не пооблітали, я думаю, було б ще більше їх. Що ти, Вася, живий?
Та чого, нормально.
Нормально?
Все добре. Вони
Да, з таким вітром все поздуває, але ми встигли подивитися. Тут, он, до речі, щось нове побудували. Я коли тоді приїжджав, там якраз була стройка. От, а там вже щось таке, не знаю, що воно таке, але така будівля дуже велика, житлова. Ось костел. В принципі, сьогодні дуже кльово покатенька. Я забув сказати, що придбав собі на Аліку ось такі фотохромні окуляри е- з напиленням синім, бачите? Е- INBIKE називається фірма. Є такі ще е- кольорові, там червоні, фіолетові, наче я собі сині взяв під свій стиль, так би мовити, і наче непогано, хочу вам сказати, зручні. От зараз їду, якраз сьогодні перший раз в них виїхав, то хочу сказати, доволі непогані зручні окуляри, комфортні. Ну, от, і фотохром якраз кольоровий мені дуже подобається, бо ті, що у мене Lynx, Kansas, вони просто сірі, а захотілося щось чогось, якогось різноманіття, то й замовив собі. Якщо цікаво, посилання залишу на них в описі до цього відео. Як тобі враження? Перший раз тут?
Е, з початком сезону, як то кажуть. <laughs> О, легенько.
Ну, клас. Та ти так, блін, їдеш, що тебе ще фіг доженеш.
Хочеться траси, але без машин. <laughs> Щоб траса в поле йшла.
А, у тебе ці п'ятсот двадцяті Shimano.
Угу.
Ну, прикольні.
Поїхали по полю.
Нормально. Це ти кажеш за AliExpress?
Да.
Шузи. І як вони тобі?
Сантік офіційний, типу, там в них.
Типу Сантік.
Да.
Ну так, да, вони, до речі, схожі.
Щось тисяча дев'ятсот чи тисяча вісімсот?
Це мені при- прикольно на цьому подобається, без шнурків.
Да. І по розміру, типу, розмір відповідає все.
Я завжди, коли собі купляв на Аліку взуття, то я по цю стільку заміряв. Тоді краще, ну, більш точніше можеш підібрати.
Mm. Ці то в нас купляли. На велоскладі, да.
А, педальки? А, це у тебе на велокомп'ютер швидкість, да? Чи, це, чи каденс?
Це цей, Каденс, да.
Каденс.
Тільки батарейки треба.
Да, це ще от раніше такі комп'ютери були, що ставили на каденс. А зараз, от як у мене велокомп'ютер, то на шатун ставиться. Ось. Покришки, да, бімба, пушка, ракета. Ти скільки качаєш, який тиск? Не пам'ятаю.
Е, три, дев'ять, чотири.
З переднє більше качаєш? Я нав-, я навпаки.
Ні, навпаки.
Бо я заднє більше даю, переднє менше.
Да, чотири, три, дев'ять.
<laughs> Бо я заднє, у мене заднє три, переднє два і сім я качаю так.
На камеру записав.
Трішки.
У мене по п'ятерці нормально.
П'ятерка?
Ну попробуй.
Блін, капець, каміння якесь, а не колеса. Ні, ну по трасі воно то краще за те.
Ні, ну по трасі, да, лучше, чим ти їхали. Я... Вони хоча б не шумлять, бо ти так шуміли, знаєш. Ти мене набираєш, ВТБшки, там прям шум, шум такий був жорсткий.
Ну ті вони тракторні, да, ці В Т Б Нано, вони такі та, тракторні.
А тут то нормально. Тільки оце камушки, бачиш, стригають. Маленькі.
Ну є, да, є нюанс, що
І, і от стрелюють, знаєш, десь. Оце от мінус, що мелке оце от.
це каміння застрягає і потім відлітає, да. Нюанс.
Бачиш, чітко видно, як протерто, знаєш, тут <laughs> не видно, що оці якраз ця площа.
Угу. А я тільки що по трасі їхав, мені навіть щось якось тридцять шостої зірки не вистачало, хотілося більше.
Тебе тридцять вісім ще лишилося.
Я продав тридцять восьму. Ну так. Все, відчалюємо назад. Дуже прикольне місце, особливо зараз, у таку пору, коли цвітуть сакури, але багато людей сьогодні, всі фотографуються. От, а на, нам уже треба поспішати, бо Оля каже, що там уже малий чекає, є ще півгодинки на те, щоб повернутися додому. То ми, в принципі, зараз вже будемо по трасі вертатися у Хмельницький заїжджати.
Pills inside the drawer, haven't touched them yet. Television screen casting pale blue light. Every channel shows what I'm running from. Living room becomes such a heavy place. Count up to a hundred.
Все, завершився наш гревел trip. Сьогодні ми хоч проїхали і небагато, десь біля там, двадцяти п'яти кілометрів, але покатенька була насичена. Було у нас все і ґрунт, і каміння, і асфальт, і траса, і дворами їхали, і класно подивилися на Царське озеро, подивилися на церкви, подивилися на сакури, да, пофоткалися.
Сакури.
От, ну, Оля, як тобі?
Супер. З почином.
Да, для поч...
<laughs> Мене.
<laughs> Для початку, в принципі, нормально. Для розкатки, от як Олі і Васі, їм нормально. Такий невеликий кілометраж на початку сезону, бо вони небагато каталися, да, те, що нормально, да?
Першого треба.
Поки що так. Там, може, вже потім будемо більше, і десь п'ятдесят, може. Під, під, піднімемо планочку.
Да, треба зама... Зам... замахнутися на щось більше, а то що не, не те саме. Треба щось Поднапрягтись. Ну нічого, буде хороша якась погода. Надіюсь, виберемось.
Що, до речі, от з погодою сьогодні прям нам пощастило. Бачите, яке небо. Ну, скоро має бути дощик піти. От ми каталися, і я навіть думав, що буду передягатися в короткий рукав, і не довелося передягатися. Їхав, в принципі, комфортно в флісовій джерсі. Що хочу сказати за Рондо, то в цілому велосипед пушка. Я прям дуже задоволений. Їхав і по трасі, але може по трасі мені трішки не вистачало передньої зірки, але в цілому нормально. Я думаю, що для траси, звісно, треба більше, там тридцять вісім сорок два.
А може в них геометрію, знаєш, типу, чуть інший радій, там занести.
Якось, якось він комфортніший, от наче переставив там от і сідло, і покришки, все як і на ен ес було, ну тільки кермо ще не поміняв, але якось він по-іншому відчувається, якось він такий більше от і на підйомах легше на ньому їхати.
Може, із-за того тобі було легше.
От цікаво буде ще потім поміняти на положення колеса на вилці, подивитися більш агресивний такий стиль. Олі взагалі ракета, Марін, це хромоль, да, ти казала, чи сталь?
Е, Молібден.
Молібде... О, хром молібден рама. Шикарна.
Про хромолі з добавками якихось там.
Ну і у Васі Рондо такий вже на нових покришках.
А, сталь з добавками молібдену.
Шикарно. Але я от їхав, за Олею їхав, каміння вилітає, у Васі, мабуть, теж дуже сильно вилітає, бо камінці вон в покришках застрягають.
Да, це
От і дощик пішов. Ну що, будемо на цьому завершувати. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, заходьте в соціальні мережі і чекаю вас у наступних відео. Сподіваюся, що ще покатаємося. Так, треба їхати, бо дощ починається. Пока, чао!